Шановні батьки, добрий день! Сьогодні ми поговоримо про казкотерапію. Це метод виховання, який допомагає розвивати емоційний інтелект, формувати цінності та сприяти гармонійному розвитку ваших дітей. Що ж таке казкотерапія? Казкотерапія – це використання казок як інструменту для розуміння світу, вираження почуттів, вирішення конфліктів та формування моральних орієнтирів. Через казки діти не лише отримують задоволення, але й засвоюють важливі життєві уроки. Чому ж казки важливі для розвитку дитини? Тому що це розвиток емоційного інтелекту, формування цінностей, вирішення внутрішніх конфліктів, розвиток творчого мислення, формування поведінки. Як правильно використовувати казкотерапію вдома? Читайте разом з дитиною, розповідайте авторські казки, дискутуйте після читання, інсценуйте казки, використовуйте терапевтичні казки. Тож, будь ласка, послухайте ще ось такі рекомендації. Завжди будьте уважними до питань і реакцій дитини на казкові сюжети. Не тисніть, якщо дитина не хоче читати чи обговорювати казку. Дайте їй час. Обирайте казки відповідно до віку дитини. Використовуйте казки для пояснення складних тем, наприклад, дружба, втрата, співчуття. І пам'ятайте, казка – це не лише розвага, а й потужний інструмент виховання. Через неї ви можете передати дитині найцінніше – любов, підтримку та моральні орієнтири. Тож давайте разом допоможемо нашим дітям пізнати світ через дивовижний світ казок.